Обрала нове керівництво Івано-Франківська обласна організація політичної партії «Удар» отримала нового керівника. Під час установчих зборів більшою кількістю голосів підтримано кандидатуру Володимира Стефанківа.
Івано-Франківської обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка обрано головою Володимира Стефанківа. Перед ним досить амбітні завдання, досить багато роботи, і зі сторони і від імені центральних органів партії хочу побажати йому успіхів на цьому шляху.
Новообраний очільник прикарпатських ударівців Володимир Стефанків зазначив, разом із командою працюватимуть задля покращення рівня життя та ситуації в області та Україні.
Я вдячний за підтримку команді «Удару». Хочу зазначити, що ми монолітною командою йтимемо на вибори, на місцеві вибори, і в цьому бачу наше головне завдання. Наша команда сьогодні залишається активним учасником політичної діяльності, готова брати на себе відповідальність і має професійну команду для цього.
За весь час існування партія «Удар» одна чи не з єдиних, котра не заплямувала собі репутацію, каже нардеп Юрій Соловей. Парламентар переконаний, новообраний голова буде чітко справлятися зі своїми обов'язками і разом з командою політичної сили розпочне ряд змін та реформ, які принесуть позитивні зрушення як на державному рівні, так і обласному. Більше того, «Удар» самостійно йтиме на майбутні місцеві вибори.
Партія «Удар» одна з небагатьох, яка сьогодні не має жодного негативу, жодних корупційних скандалів, жодних речей, пов'язаних з якимось минулим. Сьогодні партія «Удар» – це партія, яка поставила перед собою амбітну ціль сформувати Україну Україною, в якій є домінантою середній клас.
А ще керівництво обласного осередку політичної сили партії «Удар» запевнило, що разом із командою працюватиме на те, аби Україна стала європейською державою із високими соціальними та економічними стандартами.